Депресія та тривожні розлади. Днями у Рівному відбувся семінар для психологів загальноосвітніх закладів. На ньому фахівці ділилися досвідом та вивчали правила спілкування із дітьми з психологічними травмами. За словами директорки комунального закладу «Денний центр соціально-психологічної допомоги» Олени Бобровської, від початку повномасштабної війни кількість звернень дітей із ознаками депресії і справді значно зросла.
Якщо порівняти статистичні дані, то це відповідно десь на шістдесят відсотків збільшилися до нас звернення з проблемами дітей, з психологічними травмами дітей, які, власне, наші колеги-психологи провідні і вирішують.
Олена Бобровська додає, нині спілкування із дітьми з психологічними проблемами потребує особливої обережності, аби не травмувати їх більше. Каже, є й певні перші тривожні дзвіночки, коли батьки можуть зрозуміти, що з їхньою дитиною щось не так, та звернутися по допомогу до психолога.
Якщо ми говоримо про дітей В П О або про діток, які втратили батьків або переживають втрату, там, якщо батьки в полоні або ж батьки воюють, це психологічні особливості дитини, тобто погіршується сон, погіршується харчування дітей, навіть йде збій кишково-травневого тракту, тобто ну, мамою від, від, відзначають ці особливості психологічного стану дітей, і, відповідно, це збільшена тривожність, небажання спілкуватися.
На семінарі ділилися досвідом як фахівці із нашого міста, так і з області. Зокрема, психологиня Олена Лобашова розповідала про специфіку спілкування із дітьми, що втратили у війні рідних. Жінка зазначає, вони потребують особливої уваги.
Травмована дитина, і ми стараємося працювати настільки, щоб дати в першу чергу підтримку, зрозум... дати, допомогти дитині відчути, що я спроможна рухатися, я спроможна далі щось робити і відчути поступово свою власну силу. І тоді ми вже працюємо над подоланням травматичної пам'яті та ситуації. Сподіваюся, що та інформація, яку я їм надала, їм допоможе ще більше дізнатися, ще більше поринути в ту тему, щоб їм було працювати легше і вони могли ще більш ефективно надавати допомогу дітям.
Ініціаторами проведення такого заходу для шкільних психологів стало керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, підтримка дітей та родин, що втратили через ворога рідних, у пріоритеті.
Ця професія у нас дуже потрібна сьогодні, особливо це дітям, повторюю, і, ну, і робити, наприклад, такі навчання, це дуже важливо, адже теж вони спираються з тими викликами, які теж могли не очікувати. Сьогодні це дає можливість нам так само розширити цей спектр, проходити ці курси, навчання і також допомагати нашим дітям. Теж не хочемо стояти осторонь, робити всі можливе для того, щоб і наші психологи проходили навчання, весь ресурс, який безпосередньо сьогодні є взагалі в Україні, Привозити в саме місто Рівне, його проходити і також, ну, допомагати нашим дітям.
Відтак Віктор Шакирзян додав, на цьому заході зупинятися не планують. Подібні семінари у нашому місті проводитимуть регулярно. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.